Сьогодні багато гравців помічають дивну річ. У той час як перші години нової горор-гри можуть змусити серце вистрибувати з грудей, ближче до фіналу страх десь зникає. Чому так відбувається? Чому після кількох сутичок із монстром ми вже менше здригаємося від його появи? Чому знамениті серії жахів з часом втрачають здатність лякати гравця? У цьому відео ми розберемо основні причини, чому горор-ігри перестають бути страшними з часом. Поговоримо про те, чи не стали ми самі більш черствими до жахів з роками, та що розробники намагаються з цим зробити. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас "Чому горор ігри перестають лякати". Однією з головних причин, чому страх з часом притупляється, є втрата ефекту невідомості. У хорорі найбільше лякає те, чого ми не розуміємо і не можемо передбачити. На початку гри ми не знаємо, хто або що полює на нас, звідки чекати загрози, які правила діють у цьому світі і тому подібне. Це невідоме породжує напруження та тривогу, проте з кожною годиною гри ми дізнаємося більше. Бачимо монстрів зблизька, вивчаємо їх поведінку, запам'ятовуємо скримери та пастки, страх перед невідомим поступово змінюється знанням і звичкою, а отже притупляється. У горор-фільмах зазвичай проходить двадцять-тридцять хвилин будування саспенсу, потім атака монстра або монстрів, а далі дві години атаки переслідувань, а потім кінцівка. У грі усе те ж саме, але замість двох годин атаки переслідувань двадцять-тридцять годин. Наприклад, у Resident Evil сім початок неймовірно моторошний. Герой беззахисний, сам у старому маєтку, ми не знаємо, що на нас чекає у темряві. Перша зустріч із Мією та родиною Бейкерів шокує і тримає в напрузі, але після кількох годин гри ситуація змінюється. Ми вже бачили більшість ворогів, орієнтуємося в коридорах дому і озброїлися. Страх поступово минає, адже невідоме стало відомим. Один із найкращих горор-фільмів усіх часів, «Відьма з Блер», є хорошим прикладом, як початок Resident Evil сім працює у вигляді фільму. Курсова з того світу починається як спроба студентів зняти документальний фільм про те, що надприродні явища – це лише легенди, але відьма з Блер або хоча б її вплив на матеріальний світ виявляється реальним. Тож чому відьма з Блер курсова з того світу працює, а Resident Evil сім біонебезпека ні? Причина цьому проста – ми адаптуємося до страху. Наш мозок не може постійно залишатися на піку паніки. Якщо на початку Джейк змушує вас кричати від жаху, то на десятий раз він може стати просто черговою перешкодою. Це стосується не тільки однієї гри, а й жанру в цілому. Якщо ви пройшли десятки горорів, вам дедалі важче знайти щось, що по-справжньому налякає. Ви вже знаєте усі поширені трюки, коли чекати скрімер, де гра приглушить звук перед атакою монстра, якими прийомами вас будуть шокувати. Багато сучасних горор-ігор експлуатують одні й ті ж самі шаблони, які ми вже бачили раніше, через що ефект страху менше. Класичний приклад – скрімери або джампскейри. Колись поодинокий неочікуваний скрімер, наприклад, знаменита собака у Resident Evil, міг добряче налякати, бо був рідкісний і доречний. А тепер скрімери стали настільки буденними, що в багатьох іграх з'являються мало не кожні кілька хвилин. Гра постійно кидає в обличчя гучні бу з монстрами шафи, і замість жаху це викликає лише роздратування.
Адже кілька разів здригнешся, а на десятий вже тільки зітхаєш. Знову цей дешевий трюк. Страх притупляється через передбачуваність. Хорошим прикладом є один з найпопулярніших сучасних горорів, який часто звинувачують в популярності дешевих джампскейрів – Five Nights at Freddy's. Навіть у першій грі це не було щось нове, але джампскейри у FNAF не є основним способом налякати гравця. Саме геніальний саунд-дизайн, короткі ночі, поступове додавання персонажів та спеціальний, що називається кошмарний сценарій, коли ви не можете втекти або сто відсотків захиститись від монстра, як що логічно у кошмарі. Ось коли вже джампскейри перестали бути просто анімацією програвання, тоді зразу FNAF став значно гірше, як на погляд звичайного гравця, так і членів ком'юніті. FNAF два та три постійно кидає когось вам в обличчя і вже з другої ночі просто перестає хоч якось лякати. Тобто зловживання одного прийому вдвічі швидше вбиває атмосферу для гравця. Крім Resident Evil та FNAF є ще одна франшиза, яка стандартизувала геймплей, але також правильно зробила атмосферу. І це ні, не Silent Hill, про нього ми поговоримо потім, це Dead Space. Міксуючи прийоми, аудіостінгери, раптово атакуючи ворогів, тишу та ізоляцію, Dead Space може лякати навіть після двадцяти-тридцяти годин. А у Dead Space Remake з фішкою рандомізованих атак навіть на другому-третьому проходженні не відпочинете. Але, на жаль, навіть у Dead Space є велика проблема. Зростання сил та впевненості гравця протягом гри. Багато хоррор-ігор навмисно починаються з того, що герой слабкий, беззбройний і беззахисний. Ви тікаєте та ховаєтеся, відчуваючи себе жертвою, яка ледве виживає. Але з ходом сюжету ситуація змінюється. Персонаж знаходить зброю, отримує сильніші здібності, набирається досвіду. Те, що спершу було боротьбою за виживання, ближче до фіналу часто перетворюється на бойовик, де ви можете дати відсіч ворогам. А коли гравець відчуває власну силу, страх різко зменшується. У кіно герой здебільшого стає жертвою ближче до кінця фільму. Ситуація погіршується, і він гине або ледь рятується. Кульмінація приносить найбільший жах. В іграх же навпаки, на початку все страшно, ми безсилі, але у фіналі нас часто винагороджують силою і перемогою. Одна причина, чому ігри типу Resident Evil або Dead Space швидко перестають лякати. Розробники ніби кажуть: вітаємо, ви подолали свій страх, ось вам гвинтівка і фінальний бій з босом. Не дивно, що фінальні глави зазвичай вже не так лякають, натомість дають гравцеві відчути себе героєм, який нищить те, чого колись боявся. Як результат, напруга спадає, замість страху азарт від екшену. Озброєння персонажа є переломним моментом у багатьох горорах. Психологічно, маючи зброю, ви вже не відчуваєте себе безпомічною жертвою. Щойно в тому ж Resident Evil сім у руках героя з'являється пістолет чи дробовик і починається відстріл монстрів, гра сприймається вже як шутер, а не як горор. Як тільки концентруєшся на запасі патронів і цілишся в голову, будь-яка гра перестає лякати. У Resident Evil два Remake, наприклад, поки Леон блукає поліцейською дільницею, практично не маючи зброї, кожен шурхіт змушує стигнути кров, але варто знайти дробовик і набратися гранат, ви вже не так боїтеся зомбі. Єдине, чого ви боїтеся, це не попасти або випадково вистрілити і витратити кулі.
Більше того, накопичення ресурсів і звикання до загроз йдуть пліч-опліч. У перших главах навіть зі зброєю залишається ще хоч якийсь саспенс, чи вистачить вам куль на наступний бій. А ближче до кінця інвентар ломиться від зброї та аптечок, більше нема чого боятися. У класичних Silent Hill чи Resident Evil дизайнери намагалися врівноважувати це, даючи обмежені набої і зберігаючи дефіцит ресурсів до фіналу. Але багато сучасних ігор м'якіші до гравця, нам поступово дають дедалі більше можливостей оборонятися. На жаль, комфорт і страх речі несумісні. Страх тримається на відчутті небезпеки і невпевненості. Коли ж гравець комфортно озброєний і знає, що впорається з будь-яким ворогом, атмосфері жаху приходить кінець. Цікаво, що самі розробники хорорів усвідомлюють цю проблему. Студія Frictional Games, творці Амнезії, ще в дві тисячі дванадцятому році казали, що надмірна кількість боїв шкодить хорору, бо перемикає увагу гравця на неправильні речі. Замість того, щоб у паніці прислухатись до кроків у темряві, гравець рахує патрони і думає про влучність, а це вбиває всю тонку атмосферу. Більше того, зброя дає відчуття контролю над ситуацією, вносить комфорт у світ гри, а комфорт – останнє, що потрібно для створення відчуття жаху. Звичайно, Frictional Games не закликають зовсім відмовитись від бою, але радять робити його мінімальним або ж таким, що підкреслює безсилля. Наприклад, якщо дати гравцеві зброю, яка майже неефективна, це навіть підсилює страх перед ворогом, і деякі ігри йдуть цим шляхом. У Silent Hill герой хоч і знаходить зброю, але вона незграбна, ворогів багато, патронів мало, ви озброєні, але відчуття не змінилося, або ж амнезія переродження дає пістолет в одній сцені і практично одразу забирає, підкреслюючи, що стріляти в демонів марно. Проте багато інших хорорів, особливо у великобюджетному сегменті, воліють наприкінці нагородити гравця почуттям сили, навіть ціною зниження страху. Ще один фактор, через який хорори перестають діяти – повторення одних і тих самих прийомів протягом гри. Горор-ігри часто будуються на певній основній механіці страху, яку розробники використовують знову і знову. Спочатку це працює, гравець не очікує і лякається. Але коли механіка повторюється десятий раз, вона вже приїдається. Настає ефект, який можна назвати страховтомою, коли ви стомилися боятися одного і того і вже реагуєте спокійно. Найпростіший приклад – джампскейри або скримери, про які ми вже згадували. Один-два неочікуваних випадку можуть навести паніку, але якщо гра перетворюється на атракціон з постійними бу за кожним кутом, гравець швидко виробляє імунітет. Проблема не в самих скрімерах. Вони можуть бути ефективні, коли доречні, але в їх надлишку та банальності у сучасних іграх. Деякі горори, особливо в інді-сегменті, зловживають цим прийомом, лякають гучними звуками та дешевими примітивними монстрами з бібліотеки асетів. У результаті замість страху такі моменти викликають тільки зітхання. Нас уже нічим не здивуєш, ми чекали цього. Переляк перетворюється на нудьгу, коли стає надто регулярним. Інша заїжджена механіка – так звані слендер-подібні ігри, що заполонили ринок після успіху Slender вісім сторінок. Схема геніально проста і спершу справді була лячною. Гравець бродить темним лісом чи покинутим будинком і збирає вісім записок, поки за ним полює нещадне чудовисько. У оригінальному Слендері це було свіжо і страшно, мінімум ресурсів, максимум напруги.
Але десятки клонів повторювали цю формулу без змін. Дійшло до того, що знайди N об'єктів, уникаючи монстра, стало штампом, що викликає вже не страх, а розчарування у досвідчених гравців. Також починання нової гри не дає нового досвіду, отже, слендероподібні ігри втрачають реіграбельність. Це стосується і структури окремої гри. Багато горорів мають тенденцію виробити свій найкращий прийом, а потім просто повторювати його, або перейти на екшн рельси. Alien Isolation – чудова гра, але після десяти-п'ятнадцяти годин постійних схованок від ксеноморфа у гравців притупляється відчуття страху. Перші появи чужого – це пік жаху, адреналін б'є через край, але коли на десятий раз ви вже знаєте, як він себе поводиться, починаєте помічати шаблони і впевнено користуєтесь вогнеметом, гра із страшною перетворюється на рутинну. Alien Isolation міг би бути ще сильнішим хорором, якби завершився за десять годин, поки напруга на піку, але розробники додали ще другу половину історії, ввели нові завдання, більше ворогів, і темп жаху розчинився. Додаткові глави все ще цікаві сюжетно, але гравець на той момент вже занадто освоївся, щоб боятись так само, як спочатку. Страх не можна підтримувати нескінченно, потрібні паузи або фінал, поки гравець не звик. Саме тому деякі з найефективніших проєктів жахів дуже короткі. P T від Хідео Кодзіми взагалі тривав півгодини, але налякав мільйони гравців. Він просто надав часу звикнути, постійно міняв правила, був непередбачуваним і закінчився, залишивши гравця в стані жаху. І це ще раз підтверджує більш мейнстрімний ФНАФ, про який ми вже говорили. Щоб хорор залишався страшним, зробіть його коротким. Поки гра не набридла механікою, поки ми не бачили всіх її монстрів, ось той золотий час, коли вона по-справжньому може налякати. Далі починається самоповтор і втрата ефекту. Вихід із цієї ситуації – варіативність і непередбачуваність. Деякі сучасні горори пробують генерувати нові ситуації, щоб гравець не міг все прорахувати. Наприклад, додаючи елементи roguelike, випадкові розташування ворогів, процедурно згенеровані рівні, перманентна смерть, яка не дозволяє розслабитись, гравець не може просто завчити послідовність скрімерів чи дії монстра, бо кожна спроба трохи інша. Це продовжує життя страху. Так робить, скажімо, недавнє Amnesia Bunker, частково згенерований хорор, де монстр блукає підземним бункером непередбачувано, реагуючи на ваш шум, але все ж таки чекаючи, поки ви вийдете. Ви ніколи не знаєте, коли і звідки він вилізе цього разу. Якщо загинули, при перезапуску предмети і загрози можуть змінити місце, і цей підхід підтримують гравці. Рогалики ідеально підходять для хорору, бо зберігають невідомість і напругу. Хоча такий стиль підходить не всім, бо перманентна смерть, мовляв, це жорстоко, але спроба урізноманітнити досвід – перспективний шлях. Горор – це жанр емоційної гойдалки, несподіванок, напруги, що має то зростати, то спадати. Варто дати гравцю повторювану модель, наприклад, знайди ключ, з'явиться монстр, сховайся в шафі, почекай, повтори, і за кілька циклів мозок гравця навчиться її проходити без паніки. Найгірше, що може статись горор-грою, гравець починає відчувати рутину там, де має відчувати тривогу. Уявіть собі ситуацію. Ви пробираєтесь темним підвалом, чуєте, що десь поруч бродить жахливе створіння, серце калатає, ви знаєте одне – один невірний крок і буде смертельна зустріч. Напруга на межі.
А тепер припустимо, монстр вас наздогнав, екран почервонів, ви загинули. Що далі? Нічого страшного. Гра спокійно відроджує вас на останньому чекпоінті за кілька хвилин до смерті. Звичайно, ви можете спробувати знову. Але от парадокс, і з точки зору драматичного напруження у цій сцені вже щось зламалося. Момент, коли смерть втрачає остаточність, сильно зменшує страх. Це фундаментальна різниця між іграми та реальністю, і навіть кіно. В реальному житті або у фільмі герой має тільки одну спробу. Якщо монстр його впіймає, все скінчено. І глядач шокований незворотністю. Хоча деякі фільми все ж таки полюбляють повертати відомих персонажів або акторів. В грі ж смерть можна переживати знову і знову. Чарівність страху розвіюється, адже те, що мало прикути нас до екрану в шоку, перетворюється на пересічний геймплейний цикл «помер відродився». Подумайте, хто насправді боїться померти в грі? Ніхто не боїться цього так, як боїться смерті в реальності. Ми радше не хочемо втратити прогрес чи повторювати складний відрізок наново, тобто боїмося не самої загибелі персонажа, а марної трати часу. Ви просто втрачаєте прогрес, і кожен повтор робить сцену все менш страшною. Смерть вже не лякає, вона лише дратує. В іграх на кону немає справжньої загрози нашому я, тому психологічно ми сприймаємо небезпеку менш гостро. Коли вперше зустрічаєш Бейкера в Resident Evil сім або чужого в Alien Isolation, ти жахаєшся, бо ще не знаєш, що буде, коли він тебе впіймає. Але варто один раз побачити анімацію смерті і перезапуститися, наступного разу страх уже не той. Ти вже знаєш, до чого призведе помилка, до завантаження останнього сейву. Це скоріше розчаровує, ніж жахає. Часті чекпоінти та збереження, хоч і роблять гру зручнішою, теж можуть послабити саспенс. Уявіть, як змінилася б гра, якби ви знали, що не можете зберегтись у будь-який момент, а смерть відбирала б годину-дві прогресу. Напруга була б значно вищою. Саме так працювали старі survival горори, як, наприклад, в оригінальному Resident Evil, де була лише обмежена кількість збережень. Це не лише геймплейний виклик, а й психологічний тиск. Страх померти посилюється розумінням, що цінує кожен крок. Сучасні ігри, навпаки, часто автозберігаються, що дають нам часті чекпоінти, щоб ніхто не кинув гру через втрату прогресу. Але тим самим вони знімають частину напруги. Не бійся, у разі чого почнеш майже з того ж місця. Звичайно, ми не закликаємо зробити гру знову нестерпно складними заради страху. Просто варто пам'ятати, боятися можна лише того, що має значення. Якщо поразка втрачає значення, страх притупляється. У горор-іграх значення поразки – це занурення і атмосфера. Коли після декількох смертей ви починаєте сприймати сцену не як драматичну, а як головоломку, так, ось тут виповзає монстр, треба встигнути проскочити праворуч, то напружений горор-сегмент перетворюється на чисто ігровий челендж. Деякі сучасні хорори намагаються боротися з цим. Наприклад, Hellblade: Senua's Sacrifice лякала гравця повідомленнями, що часті смерті призведуть до видалення збережень. Правда, пізніше з'ясувалося, що це був радше блеф для нагнітання атмосфери. Інші ігри використовують режим з одним життям або дуже рідкі збереження для фанатів складніших ігор, щоб дати відчуття справжньої ціну помилки. Але в основному, звісно, ігри поблажливі. Їм важливіше, щоб ви пройшли сюжет, ніж щоб лякалися кожного куточка через страх все втратити.
Хорор – це жанр, який найкраще працює, коли ти сам, у темряві з грою, ізольований і зосереджений. Але що стається зі страхом, якщо поряд є інша людина, друг або хоча б просто N P C? Кооперативні та багатокористувацькі режими хоррор-ігор набувають популярності, проте вони переносять із собою цікаву побічну дію. Страшні ігри стають менш страшними, зате більш веселими. Коли ви не наодинці, психологічно набагато легше боротися зі страхом. Люди схильні підбадьорювати одне одного, жартувати від нервів, та й саме усвідомлення, що хтось прикриває спину, додає хоробрості. Яскравий приклад — серія Dead Space. Перші дві частини були одиночними сурвайвал-хорорами, які лякали своєю атмосферою космічного жаху і самотності. А у третій частині розробники додали повноцінний кооператив. Тепер грати можна було вдвох. Результат? Страху стало менше. Dead Space три в коопі менш страшна, зате ефективніша як екшен з елементами горору. З другом за плечима темні коридори вже не такі напружені, а багато моторошних моментів просто не спрацьовують, коли двоє гравців безтурботно розмовляють по голосовому чату. Так, Dead Space три все ще міг нагнати адреналін, але загальна атмосфера вже не та. Партнер поруч руйнує відчуття ізоляції. Кооперативні горори часто компенсують зниження страху підвищенням екшену. В тому ж Dead Space три розробники, розуміючи, що гравцям не так страшно разом, додали більше ворогів, перестрілок та головоломок на двох. Гра стала цікавою по-своєму, як екшен з елементами хорору, але не чистим жахом. Інший приклад — Resident Evil п'ять, кооперативний екшен-хоррор. Багато фанатів вважають його найменш страшною частиною серії, бо проходити вдвох веселіше, проте майже не страшно. Зате продажі зросли, не всі женуться за страхом, комусь подобається саме пригодницький дух, та й простий кооператив. Навіть присутність в сюжеті напарника бота може зменшити напругу. Уявіть Silent Hill або Outlast напарником N P C. Вже не такий ефект самотності, правда? Хоча боти й не замінять живої людини, сама ідея, що поруч є союзник, часто робить гру менш лячною. Дуже багато хорорів спеціально ізолюють героя. Ви шукаєте вижилих, але зазвичай знаходите їх мертвими. Якщо ж розробники все ж таки дають вам компаньйона, як, наприклад, Ешлі в Resident Evil чотири чи Еллі в Last of Us, гра переходить більше в жанр екшн-пригоди. Присутність іншої людини на екрані – це вже емоційна підтримка, навіть якщо ця людина – це штучний інтелект. Раптом що, вона хоча б прокоментує подію, а не буде стояти мовчки, як манекен. Це розряджає атмосферу. Окрема тема – онлайн-горори та ігри для стріму. В епоху Twitch багато хто любить не грати самому, а дивитися стрімерів, які проходять ігри, кричать від скрімерів і тут же сміються. Для глядача це взагалі інший досвід. Дивитися горор значно менш страшно, ніж грати, бо ви пасивний спостерігач, ще й разом з чатом, де всі жартують. Повернімося до кооперативних горорів. Цікавий кейс – Phasmophobia. Інді-горор, що підірвав Twitch у дві тисячі двадцятому році. Це гра, де чотири гравці, як мисливці за привидами, розслідують паранормальну активність. Здавалося б, компанія друзів у голосовому чаті хіба може бути страшно, та Phasmophobia знайшла свою нішу. Вона поєднала головоломку і горор, де сміх і страх ідуть поряд. Люди кричать від появи привида, але за секунду починають реготати над тим, як один з друзів злякався і помер. Розробники гри навіть зізнавалися, що не ставили за мету зробити щось надстрашне. Вони хотіли скоріше соціальний досвід, який часом лякає.
Соціальний аспект став фішкою гри. Гравці пам'ятають веселі моменти, а не тільки страх. У підсумку Phasmophobia вийшла більше атракціоном у будинку з привидами для компанії, ніж глибоко травматичним жахом. І це теж нормально, просто інший піджанр, у якому потім з'явилося багато популярних ігор, наприклад, Lethal Company чи Repo. І навіть якщо говорити не просто про кооп, а про багатокористувацькі онлайн-ігри, типу Dead by Daylight, де за монстра взагалі грає гравець, такі ігри більше про змагання і веселощі, ніж про справжній жах. Вони можуть лякати у моменті погоні, але загальний тон — адреналіновий фан. Гравці швидко починають більше думати про стратегію, ніж про те, як страшно гарчить маніяк. Особливо, якщо ти вже сто разів грав за вбивцю сам. Магія страху розсіюється, залишається спортивний інтерес. Розглядаючи всі ці геймдизайнерські нюанси, не можна оминути й фактор людської психології, що змінюється з віком і часом. Дехто задається питанням, може, справа не лише в іграх, а й у нас. Чому в дитинстві нас лякали піксельні привиди, а зараз реалістичні монстри вже не справляють такого ефекту? Чи не полягає причина в тому, що ми стали дорослішими, раціональнішими, а реальне життя підкидає стільки стресів, що вигадані жахи програють порівняння? Ці міркування ведуть до висновку, може, горор-ігри не стали менш страшними, це ми стали менш вразливими. Згадайте, як багато хто в дитинстві боявся темряви, чудовиськ під ліжком, а подорослішавши сміється над цим. Подібно, гравець, що пройшов не один десяток жахів, мабуть, психологічно загартувався. Його вже не так просто шокувати. Не останню роль грає і насиченість інформаційного поля реальними жахами. Коли навколо лунають новини про катастрофи, злочини і кризи, вигадані зомбі можуть здаватись дитячою казкою. Проте тут слід зауважити, не всі черствіють з віком однаково. Багато людей в сорок-п'ятдесят років залюбки лякаються хоррор-ігор і навіть відчувають більше страху, ніж у юності, бо тепер глибше розуміють теми. Хтось навпаки стає більш емпатичним і чутливим, а хтось, можливо, дивиться найстрашніші сцени без тіні страху, але може заплакати над сумною драмою чи сентиментальним моментом, бо часом емоції переналаштовуються, тобто справа не лише в тому, що з роками зникає здатність боятися, радше ми починаємо боятися інших речей. І ще банальна десенсибілізація від медіа. Якщо ви з дитинства граєте в жорсткі ігри і дивитесь тонни хоррор-фільмів, ви звикаєте до видовищ страху, крові і насильства. Те, що могло шокувати непідготовану людину, для вас нудьга. Пам'ятаєте перші жахи, що ви бачили? Можливо, піксельного монстра з Doom чи зомбі з Alone in the Dark. Тоді це здавалося кошмаром. Нині графіка стала фотореалістичною, монстри продуманішими, але ми еволюціонували разом із ними. Ми бачили вже таких фільмах і в іграх. Тому навіть якщо об'єктивно зараз горори страшніші, а технологічно вони можуть показати ще огидніші сцени, суб'єктивно вони нас не проймають, бо планка терпимості виросла. Звичайно, усе це не означає, що сучасні горор-ігри взагалі не страшні, або що ми назавжди втрачаємо здатність боятися. Страх – базова емоція, яку при правильних умовах можна викликати навіть у бувалого гравця. Варто грі зробити щось несподіване, вийти за рамки шаблону, і адреналін знову вдарить в кров. Хороші розробники постійно експериментують, щоб повернути нам той первісний жах. Наприклад, ігри на кшталт Outlast чи Amnesia свого часу забрали у гравця зброю, щоб знов зробити його безпорадним. І це спрацювало. Люди знову кричали від страху. Недавні проекти додають динамічні системи, що ускладнюють передбачення, як адаптивний штучний інтелект Xenomorph of Alien Isolation чи випадкові події Visage. Віртуальна реальність теж підняла планку страху.
зануривши гравця з головою. Багато хто просто не витримує V R-горорів, хоча, здавалося б, традиційні ігри вже не лякають. Це показує, що страх нікуди не подівся, просто потрібні нові підходи, щоб його пробудити. І все ж тепер ми розуміємо, коли нас питають, чому горор ігри перестали лякати, відповісти важко. Частково тому, що ми розгадуємо їх загадки і стаємо сильнішими в них, частково тому, що ми стали досвідченішими і черствішими до страху, а частково тому, що ігри самі еволюціонували, змішуючи жах з екшеном і соціальною взаємодією. Це не провал жанру, а природний процес. Ми не можемо повернути ту наївну дитячу чистоту, яка здригалася від піксельного монстра, але ми можемо шукати нові грані страху в іграх. Пишіть свої найстрашніші ігри в коментарях, поставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео, та підпишіться на канал, щоб побачити більше подібних відео. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.